Пише воно стандартно, але коли, наприклад, не кожен кухар солить собі встигає приготувати, а зі мною так і ділилися досвідом, і краще бувало на смак.
Військовий кухар із позивним «КокаКола». Таким знають Миколу із Дубенщини, який з перших днів повномасштабного вторгнення повернувся із заробітків у Польщі з чітким наміром вступити до лав Збройних сил України, взяти до рук автомат і захищати країну, хоч і не знав, що на нього чекає.
Це, певно, що є така відмінність. Коли ж почалося повномасштабне вторгнення, був шокований і якби відразу прийняв таке рішення, що повертаюся сюди, бо тут була сім'я, жінка з дитиною, батьки, і, мабуть, такий був якби нелегкий крок перекреслити останні 6 років життя в Польщі і повернутися сюди на батьківщину і стати на захист своєї якби вітчизни. У самому військкоматі, коли вже питалися, які я дипломи на освіту, і тоді, що я сказав, що я якби диплом кухаря, от тоді вже і, напевно, я задумався, що от, мабуть, я буду кухарем.
Із хвилюванням чоловік пригадує, що тоді коїлося на кордоні з Україною та в самій Польщі.
Почали знати попит. Тобто у нас є набір приправ, і ми ними постійно користуємося там.
Каже, тоді від кожного відчувалася неабияка підтримка, хоча були й знайомі, які відмовляли від повернення.
Вона на Фейсбуці кидала питання. Вже коли ми заїжджали на український кордон, зайшла тоді якби на границі дівчина збирати паспорта, то вона така, ну, мабуть, така теж була знечулена, що цілий автобус там хлопців, дядьків, і ну, така була розчулена, що вона знає, куди ми їдемо.
Повернувшись за кордону, чоловік здав кров, ставши донором, та пішов до військкомату. Звідти зателефонували через декілька днів.
Фотографії, мені, каже, без тебе там сумно.
Саме так, з 11 березня 2022 року Микола потрапив у 47-му інженерну бригаду.
Прийшов і одразу потрібно було готувати, тобто там перестроїтися себе, наприклад, там, що ти готовив там для себе там вдома, наприклад, а тут зразу бах і велика кількість, і так не було несподівано, але дали ради, ну, було важко перші дні, бо з 5 ранку вставали на ногах і такі були, що ми самі собі там картошку начищали, моркву, робили там певні заготовки, сам процес видачі їжі, але воно швидко втягнулося.
3 роки Микола дбає про те, щоб військовослужбовці були ситими, адже кухар в армії – це не лише фахівець із приготування їжі, а відповідальна посада, від якої залежить здоров'я і моральний дух інших. Неодноразово доводилося їздити в зону бойових дій, зокрема на Харківщину, де, звісно, свої виклики.
Безпосередньо зона бойових дій, ти невідомо, хто живе біля тебе, хто за тобою дивиться і що можуть зробити, бо постійно є якийсь рух, наприклад, там Військових чи там техніки, це можуть відслідковувати. Ми не довіряли місцевим жителям, бо невідомо, що в них було на умі. Тут ніби до тебе посміхаються, але вони можуть на думці мати якісь певні неправомірні там дії. Продукти харчування і будь-що від місцевих ми не отримували, бо теж ми невідомо, з якого це воно походження, той продукт, і з якими намірами вони тобі можуть щось там підсунути, щоб потім не було трагічних випадків.
Щодня годувати велику кількість людей нелегко, однак, готуючи для побратимів, Микола намагається діяти не лише за рецептом, а й із душею.
Коли готують позмінно кухарі, ну, ми отримуємо, найважливіше, що столики прикриває. Ми готуємо по меню розкладці. Згідно меню розкладки ми отримуємо продукти. І кожен прийом їжі є свіжо приготовлена їжа. Не зважаючи, що це є сніданок, обід чи вечеря, постійно все робиться свіже. Лайфхаків, ну, просто є розкладка, є кількість людей, є певна закладка продуктів в казани і готувати, як то кажуть, з душою, з любов'ю.
Микола розповідає, що позивний «КокаКола» обрав не випадково.
Тобто там є фотографії. Це він ще пішов в мене власне, з Польщі, бо я Микола, кажуть на мене, наприклад, українська, але на складі Коля. Для поляків букву Я тяжко було вимовити. Вони казали кола, кола, Кока-Кола. І з того часу пішло.
Микола брав участь у Революції Гідності. Тоді разом із коктейлями Молотова готував і їжу для мітингувальників. Тоді на Майдані пробув близько 2 тижнів.
Ми поїхали просто чимось допомогти там. Там вже тоді була, якби наша палатка стояла, там, де були дубенські хлопці, такі як Сухоруков, Краснов, то просто до них якби підключилися, допомагали чим могли. Ходив я в профспілки, власне, участь так само в приготуванні їжі. Перед розстрілами на Майдані ми якраз тоді виїхали. Ми ту ніч були, коли вже профспілки підпалили, горіли. Ми тоді були, і тоді таке було під ранок затища, і потрібно вже було повертатися на роботу, прийняли рішення їхати. Ну і вже потім це Дубенський Майдан, і те все.
Каже, у роботі надихає працювати все краще і краще саме вдячність від людей.
З самого ранку вложуєш, як то кажуть, душу, з любов'ю готуєш, і коли приходять військовослужбовці, вже смачно там поїли, і оце, власне, це я дякую, певне, що надихає, що ти старався, що тобі подякували за смачний там обід чи вечерю, чи сніданок, і це, мабуть, з кожного прийому їжі переноситься, щоб не було гірше, а тільки покращувати якість їжі, щоб тобі казали постійно це дякую.